Вітаю на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Дякуємо, що розпочинаєте новий інформаційний тиждень разом з нами. Тож не боріться та ставте вподобайку цьому відео, якщо ви дивитесь нас на ютуб-каналі, Фейсбуці чи Телеграмі. Місто попрощалося з полеглим воїном Зе Ес У. тридцятичотирирічний Євгеній Левенчук був солдатом сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Життя воїна обірвалося ще третього вересня на околицях міста Вугледар Донецької області внаслідок обстрілу позицій противником. Попрощатися з чоловіком прийшли рідні, близькі та побратими. Героя зустрічали, схиливши голову та стоячи на колінах у знак шани. Відспівування відбулося у Спасо-Преображенському соборі. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Співчуття близьким і рідним.
Женя пропрацював у нас дуже довго, він робив в палітурному цеху, дуже гарний ето, звільнився, там трохи були, ну, спад з роботи, звільнився і підписав контракт сімдесят другої. Ми, ну, дуже, він дуже, дуже, дуже така людина, без, ну, як, нікому нічого не міг відмовити.
Масив Незалежності без тепла. Зранку на магістральному трубопроводі ТЕЦ «Місто» в районі вулиці Незалежності, п'ятдесят п'ять прорвало трубу, що подає опалення у будинки. За інформацією Білоцерків тепломережі, впродовж всього дня ведуться аварійно-відновлювальні роботи. Коли у будинках подадуть опалення, невідомо, але очевидно, що роботи триватимуть до пізнього часу. Нагадаю, лише на останній сесії комунальному підприємству виділили понад дванадцять мільйонів гривень. Протягом листопаду на Білоцерківщині зафіксували шістдесят один наркозлочин. Таку статистику підбило районне управління поліції. Наприклад, у Білій Церкві у місцевого вилучили пакет з амфетаміном, який той зберігав у контейнері з автомобільною пастою. Крім того, під час обшуку в іншого сорокаоднорічного чоловіка у помешканні вилучили два кілограми канабісу. Таке ж наркозілля знайшли у двадцятип'ятирічного мопедиста у селі Кашперівка. За кожним з фактів триває досудове розслідування. Любителям дурману загрожує до п'яти років обмеження волі. З початку року лише офіційно у нашій громаді зафіксували майже шістсот шістдесят випадків насильства. Про це повідомили правоохоронці під час засідання Координаційної ради. До нього долучилися усі служби міста, які опікуються цим питанням. Обговорили алгоритм взаємодії у випадку домашнього насильства, роботу профільних управлінь, мобільної бригади та проведення щорічних заходів.
За інформацією посадовців, Білоцерківська громада за кількістю таких викликів наближається до обласних центрів. І в цьому році їх більше, ніж у попередньому. Зокрема, почастішали випадки насильства над літніми людьми. Нагадаю, у місті працює гаряча лінія психологічної допомоги, номер якої ви бачите на екрані. Крім того, функціонує спецбригада, яка може виїхати до потерпілих.
Наступним нашим кроком це буде все ж таки відкриття нашого денного центру та кризової кімнати, про яку ми теж вже досить давно говоримо, і вона нам дуже важлива для нашої громади, тому що ми всі чудово знаємо про, ну, ми не знаємо, де він знаходиться, тому що цю інформацію ми не розголошуємо, і, і взагалі навіть я не знаю адреси, де знаходиться притулок саме для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Тому ми ним користуємося, завдячуючи тому, що область все ж таки відкрила цей притулок. І вже з нашої громади було доставлено сім осіб до цього притулку, матерів з дітьми.
Працівниками Центру соціальних служб спільно е, наразі із мобільною бригадою, яка діє в нас від, в рамках проєкту, здійснюються виїзди е, за місцем проживання таких постраждалих осіб, де проводиться е, оцінка потреб постраждалої особи, е, з'ясовується е, аналіз ситуації, надається первинна психологічна соціальна допомога. Якщо особа потребує продовження надання соціальних послуг після завершення кризового екстреного втручання, то така особа далі працює вже із психологами Центру соціальних служб, і якщо є потреба, таку особу беруть під соціальний супровід.
І в продовження теми. У місті відбулась акція «Кроки до допомоги» в рамках всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства». На алеї по бульвару Олександрійський встановили вісім інформаційних табличок, які покликані розповісти про цю проблему. До ходи долучились понад півсотні студентів місцевих вишів та представники молодіжної ради, які зупинялися біля кожного стенда. Детальну інформацію вони читали за допомогою телефону, відсканувавши ку ар-код. Наприкінці шляху присутні розповіли про прояви насильства та як зрозуміти, що людина стала жертвою. Крім того, поінформували про важливість соціально-психологічної допомоги.
Ця акція, вона щорічно проводиться з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня.
І ми визначили четверте грудня відкриття алеї, на алеї цієї активності «Кроки до допомоги», і вона буде тривати до десятого грудня. Таблички в вільному доступі будуть розташовані. Кожна людина зможе підійти і сканувати ку ар-код, і їх розміщено вісім штук. І кожен код має свою окрему історію про випадки насильства. Тобто людина може, як приклад, прочитати реальну історію людини, яка постраждала, і вже для себе зважити, чи вона піддавалась хоч раз в своєму житті якомусь із видів насильства. Взагалі це така соціальна тема, яку потрібно піднімати, тому що в нас на рівні держави буде впроваджуватися програми реабілітації кривдників і постраждалих осіб. Це дуже важливо, це потрібно, тому що людина, яка постраждала, вона потребує психологічної допомоги і взагалі реабілітації. Так само кривдник, він повинен пройти реабілітацію для того, щоб не вчиняти надалі ці випадки насильства. Бо якщо просто замовчується, проходить період, і оця циклічність, і знову наступає це насильство.
Член Національної музичної спілки України, володар багатьох мистецьких нагород, а його пісні та вірші є надбанням української культури. У Білій Церкві мешкає видатний поет Анатолій Кульчицький, який вже понад сімдесят років присвячує себе творчості та оспівуванню рідної землі. Про літературний та життєвий шлях видатного митця розповім у матеріалі.
Холостяк, грає, співає, пише пісні. Та дівчата будуть гуртом бігати, бігати на хор. Не треба буде їх там залучати. Він, отакого керівника нам треба.
А ще поет, композитор та заслужений працівник культури України. Все це про Анатолія Кульчицького. За свої вісімдесят п'ять років він написав понад шістсот пісень та видав двадцять збірок. Але визнаний майстер досі зберігає жагу до творчості. З-під його пера вийшов гімн Білої Церкви, регіону та навіть славетної сімдесят другої бригади. Родом чоловік з Миронівки, де у двадцять три роки завідував районним відділом культури. Як ділиться митець, працівникам давав прикурити, адже полюбляє порядок. Свою кар'єру у Білій Церкві в шістдесятих роках почав з сільгоспінституту.
Ну, є таланти в нас на курсі, а він був старостою курсу. Є таланти, але нема кому організувати. Все в нас. Я тебе прошу, зроби нам програму. Ну, дуже. А потім ми в гуртожитку нажаримо картоплі, самогончику знайдемо. Ну, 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 таке діло було. І я їздив десь місяць, два рази на тиждень з, з Миронівки у Білу Церкву на репетиції. І, і дуже сподобався ректор тоді. А, а ректором був Микола Степанович Паламар. Він мені каже, ректор, У нас немає в інституті жодної посади у галузі культури, жодної посади немає. Ми, ми вас оформимо там старшим лаборантом, а я тоді на, на це дивився, ну яка різниця, аби гроші платили. А коли в дев'яносто першому році я залишив уже не інститут, а університет вже, да, <clears throat> то я залишив вісім ставок у галузі культури. Це, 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 це все завдяки нашій роботі.
За плечима Анатолія Івановича факультет журналістики університету Шевченка, адже про це він мріяв зі шкільної парти. Пригадує, що в ті роки потрібно було оспівувати радянську владу, інакше партія вище не пропустить.
Коли я в п'ятій школі викладав музику, і часто бувало таке, що не вистачає пісень дитячих. Ну, от немає вже. Те вже проспівали, те проспівали, дітям вже надоїло. От я сам писав дитячі пісні. Я, в мене дуже багато було написано і дитячих пісень. Ну, а потім вже під час становлення України, безумовно, в першу чергу Україна пішла. У мене багато пісень про Україну, і вірш, і віршів багато. Є одна збірка, яка так і, і, і називається «Тебе, кохана Україно, до, до серця в пісні пригорну».
Значну частину життя митця займало хормейстерство, найбільша кількість якої диригував Кульчицький – шістдесят співаків. Через його керівництво пройшло шість хорів, які подекуди співали справжнім оркестром голосів. Наразі чоловік щиро дивується, як тоді все встигав, адже навіть побував у сорока країнах світу. А серед друзів мав низку іменитих діячів, таких як Микола Вінграновський, Андрій Гудима, Борис Олійник та інші. З останнім його пов'язують понад п'ятдесят років відданої дружби, яка втілилась у книгу, яку товариш так і не встиг побачити. Однією з перших чернетки Анатолія бачить кохана Олена.
Вона хазяйка прекрасна, вона готує все, уважна, любить мою творчість, уважна дуже. Підказує мені інколи, буває інколи і критично. Да, там, тобі там не треба було так писати, не, не треба було так писати, не треба було. Ти мене почув? Почув, кажу.
Вперше майбутню дружину поет побачив з вікна кабінету свого друга в тогочасній редакції однієї з місцевих газет.
О, вона йде, а Валера мені каже: Толя, ти, ти цю баришню знаєш? Я кажу, ні. Ось, як вона мені, а ну, холостяк. Ну, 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 йому стільки, по-моєму, на рік старший був. Ой, я, я її оце бачу, вона ходить по цьому, ходить, туди-сюди ходить. М, да, я би з нею познайомився. А я її побачив, а до цього, а до цього я ще не бачив. І теж вже думаю, я вже познайомився з нею. Потім пізніше я написав таку мініатюру.
Ти несла свою красу по вулиці Хмельницького і не відала, що йдеш в душу до Кульчицького.
Своє кохання вони несуть крізь життя вже майже п'ятдесят вісім років. І дотепер чоловік з захопленням пригадує перший похід у кінотеатр. Дружині присвячена чимала частина творчості, а вона, у свою чергу, переносить ліричні рядки чоловіка на полотно. Родина Кульчицьких має двох дітей та трьох онуків.
Анатолій Іванович є генералом Культурного фронту України. Все своє життя він боровся за українську культуру, за майбутнє української пісні і продовжує цю боротьбу наразі.
Нині автор продовжує творити і нещодавно презентував нову збірку вибраних творів. З головних секретів майстер слова ділиться. Передусім поруч має бути муза. Також обов'язково потрібно одразу записувати свої думки, щоб не втратити їх. Дивує Анатолій Іванович слухачів і своєю феноменальною пам'яттю.
Келих мрій піднесу їх до світлого свята, зупиню на порозі стрімкий вітровій, бо народу душа і бентежна, і крилата ще не згинула в стресі і мрій, і надій. Повернусь в рідні креси омріяним сонцем, подарую весні синьооку блакить. Україна моя, мого світу віконце, я в розлуці з тобою не житиму й мить. Мене багато критиків називають, що я в якійсь мірі якийсь, ну, типу, унікальний. Да, так, так, друзі, там, критики називали. Чому? Що я пишу сам вірші, сам пишу музику, сам граю, сам співаю. У мене, у мене був непоганий голос.
Анатолій Кульчицький є символом живої легенди й дарує світу неповторні рядки віршів і пісень про Україну, залишаючи свій творчий слід у літературі. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Ми не втомлюємося розповідати про спортсменів, які гідно представляють наше місто на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Зокрема, на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу серед дітей та юніорів, що відбулися в Ірландії, білоцерківець Матвій Арцімович виборов золото, а ось Макар Максимчук – срібло. Також на всеукраїнському турнірі з важкої атлетики наші спортсмени здобули вісім нагород. Золото у Каріни Лахтадир, Остапа Ковальчука, Вікторії Федченко та Андрія Смольянінова. У складі команди Київщини білоцерківці посіли четверте загальнокомандне місце. Ефір завершую прогнозом погоди на тиждень, а вона у Білій Церкві буде мінливою, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок лише подекуди визиратиме сонце. На термометрі показуватиме нуль градусів в день. У середу очікується хмарна погода. Температура вночі опуститься до мінус трьох. У четвер небо вкриють хмари. Температура коливатиметься від мінус п'яти до двох.
У п'ятницю та суботу, можливо, сніжитиме. Буде морозно від мінус чотирьох до мінус двох. У неділю очікується хмарна погода. Вдень мінус два, вночі чотири нижче нуля. Підтримуйте наш телеканал та тисніть вподобайки для того, щоб наші ефіри бачили якомога більше глядачів. Нагадаю, випуски виходять щодня у кабельних мережах «Воля», «Ростелеком» і «Ларта» о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі. Дякуємо, що не припиняєте цікавитися життям міста та громади разом з «Еспресо Біла Церква». Бережіть себе, допомагайте Зе Ес У та мирного вам дня!